Отримали подарунки діти, яких загинули батьки там на цій війні. Подарунки підготували наша громадська організація учасників АТО, наші патріоти, але вони звернулися безпосередньо до англійців, ірландців і валійців, і кожен підійшов так відповідально до цього заходу, тому що кожну дитину, яка це стать, який це вік. І діти отримали подарунки, бачу, що радість є. Діти дуже раді, <laughs> щасливі. Вони хотіли, щоб була посмішка, хоч трішки принести радість.
Мне подобалось подарунок. Спасибо вам за подарунки. Когда мы бегали вот тут и прыгали, праздник оцей мы устроили персонажи.
Для детей это не просто развлечение, а это очень приятное времяпровождение и эмоции позитивные. Нам они помогают и поддерживают нас.
Подяку таким людям, які в нас є, що вони нам допомагають, що вони підтримують нас і наших діток. От. Побільше б таких людей.